Домашні смаколики та привіти від найрідніших. Обласні владці навідали черкаських бійців на передовій. На гостини завітали до легендарної 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади на Донеччині. Про зустріч наші кореспонденти.
Дружно та не з прихованим хвилюванням бійці 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади розбирають гостинці з Черкащини. Тут, на передовій, візитири до них доїжджають вкрай рідко, тому кожен пакунок на вагу золота. Ще цінніші слова підтримки.
Від черкаської землі. Хай він нагадує вам про наш рідний край, про нашу рідну землю.
Ось такий рукотворний дарунок військові отримують від черкаських аграріїв. Коровай з нового врожаю. До нього обласний керманич Юрій Ткаченко додає ще й відзнаки «Холодний Яр». Їх тут і сьогодні отримують до півсотні бійців черкащан. За почесну відзнаку бійці дякують сором'язливо, бо на передову прийшли, кажуть, не за нагородами.
Якщо не я, то хто? Я вирішив, що так. Кожен повинен робити свою справу. Хто вдома, хто тут. Побудуємо країну на заздрість росіянам.
Отримує почесну нагороду й командир бригади Сергій Шаптала. Він родом зі Смілянщини. У 2015 році президент присвоїв йому звання Героя України. Від початку АТО його бійці міцно тримають позиції на Луганщині. Нині виконують завдання на Донецькому напрямку. Гостинці з такого рідного, але далекого дому неабияк зворушують військового.
Дякуємо за все вам, що ви нас не забуваєте, що ви до нас приїжджаєте, ми дзвонимо, ми спілкуємося. І повірте нам, ми все приложимо для того з ними, щоб виконати це завдання.
Насамкінець бійці озвучують свою найбільшу мрію. Вона у них спільна та від того не менш бажана.
Виховувати своїх дітей, будувати будинки, займатися вихованням не тільки військовослужбовців, а й своїх дітей.
Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.